У переддень захисту дітей територія Палацу Потоцьких стала дитячим містечком із різноманітними майстерками, концертом та активностями. Територія дитинства із такою назвою служба у справах дітей організувала розважальну програму для малюків різного віку. Тут можна було на кілька хвилин стати поліцейським, рятувальником, митцем або ж отримати навики із надання першої домедичної допомоги.
Для діток майстер-класи в нас максимально доступні, тому що ми їх переважно проводимо в ігровій формі, тому що все-таки дітям цікаво, як проводити ті ж самі заходи, що робити, коли порізав пальчик, коли виникає невеличка кровотеча. Ну і вже говорити про якісь більш складніші теми, але простими словами.
Щоби опанувати навики медика, діти вишикувались у чергу. Кожен хотів побути трішки лікарем.
Хочу потрапити на майстер-клас медичної допомоги. Я хочу бути військовим. З- Після сьомого класу буду йти в військове училище там. Ну, це мені знадобиться.
Все як у реальному житті. Спеціальні манекени, які привезли медики, дуже реалістичні і вчитися на них цікаво.
Я запускала серце дорослому і дитині. Мені сподобалося, бо мене цікавлять теми про надання допомоги людям. Бо я раніше тільки на телефоні надавала допомогу, а тепер ще й так навчилася.
А поки одні вчаться основних правил з домедичної допомоги, інші знайомляться із роботою рятувальників та поліцейських. Франківські копи продемонстрували та одягнули діток у елементи захисту поліцейських.
Приміряємо систему захисту. Ця система захисту ми використовуємо на охороні громадського порядку, наприклад, футбольні матчі, або там, де якісь масові заходи, там, де можуть бути масові заворушення. Це для того, щоб поліцейський у разі якогось випадку, щоб отримав мінімальні пошкодження або взагалі не отримав. Тому у нас є захист тіла, корпусу, є захист рук, захист ніг і захист голови, саме головне.
Після примірки досить нелегкої амуніції хтось вирішує стати у майбутньому медиком чи рятувальником, а хтось поліцейським.
Ну, я би став, дуже класно. Ну, то, що можна захищати Україну від бандитів і забрати всю корупцію.
Зайшовши на територію дитячого містечка, кожен бажаючий міг залишити свій малюнок на загальній дитячій картині. Організатори кажуть, на великому полотні розмістяться мрії кожної дитини.
Ми придумали зробити отакий холст. Холст, де ми зобразимо, якою ми бачимо Україну майбутнього. Нам важливо бачити і знати, і розуміти, як наші діти хочуть розбудовувати нашу країну, які поштовхи вони хочуть їй дати, які змісти, якими змістами наповнити. От, тому ми хочемо зараз створити це величезне панно.
Свято дітям навіть у воєнний час організовувати необхідно, каже міський голова Руслан Марцінків. Кожна дитина заслуговує на щасливе дитинство. Тому очільник громади у межах заходу відзначив та подякував дорослим, які дарують свою любов малюкам.
Ну, справді, в умовах, на жаль, війни вже Декілька років поспіль ми відзначаємо День захисту дітей. І сьогодні ми хотіли відзначити тих, хто взяв під піклування дітей, хто взяв, створив прийомні сім'ї, будинки сімейного типу і ті люди, які працюють сьогодні з дітьми. Тому ви бачите тут багато локацій, багато речей, які стосуються допомоги нашим військовим, навіть діти малюнки малюють і передають для наших військових. І дуже важливо, що сьогодні таке свято завдяки нашим захисникам змогли зорганізувати нашим дітям. Нехай діти мають дитинство, нехай діти мають різні локації, нехай діти мають можливість себе показати на цьому святі, в цьому палаці Потоцького.
Малювали, ліпили, майстрували. Усе, що створили своїми руками дітлахи у дитячому містечку, виставили на благодійний ярмарок. Виручені кошти передадуть на потреби військових.
Родзинкою нашого заходу є благодійна ярмарка, де долучилися і працівники служби, і всі громадські організації, які долучені, дають свої вироби для того, щоб ми могли продати і вилучені кошти передати жінкам воїна громадської організації для того, щоб вони плели сітки для наших хлопців-захисників, завдяки яким Богу і їм ми маємо можливість сьогодні зустрічатися і мати це дитяче містечко.
До створення території дитинства долучилися також різноманітні громадські організації. Відтак, вже першого червня у суботу в місті провели кілька заходів для діток Департамент освіти та Департамент культури міста.